І всім привіт, друзі! Як я і обіцяла вам, ми- це буде відео зборник, як кажуть. Тобто я буду проходити багато обі, як я і вже й говорила.
Подожди, я так все нормально.
Ну, заходимо. Так, що в нас тут буде?
А може, не нормально, но
Ага, і що це в нас? Що це таке? Чому я толстяк якийсь?
Ага.
Коротше, чотири, якась обі, щось там говориться.
Ой, то ті, то о, от така сама отмазка була, як і в тих во, що йдуть після, після депутатів на війну.
Ладно, давайте вже щось починати. Що?
Так само то, то тільки отмазка.
Обі.
То тільки отмазка, лиш би це, вам попрекнути, що ви тут мішаєте.
Так, щось не зрозуміло мені тут нічогісінько.
Але насправді ви просто хотіли вас спекатися.
Ладно, давайте щось тут.
Все це, дав- це давно було понятно, що ви пробуєте.
Друзі, я вам перемотаю. Добре? Ну, друзі, все. Я ще мала перезаходити. Але що це таке, що ми тут взагалі маємо робити? А, все, я тепер зрозуміла. Ой, ми назад маємо поїхати. Ой, а що це ще таке?
Анечка, можеш там тільки не на тому дивані, а на своєму можеш сидіти, бо папа там робить.
Хм. Друзі, ну що, зараз ми те що зробимо. Так, лайк потім ми можемо поставити. А куди йти, в мене питання? Мені потрібно сюди, сюди, і що, що тут потрібно зробити? Типу сюди зайти? А! Обі. Все. Ні-ні-ні. А. Так, мені прийдеться не тут бути. Друзі, це інша гра, тому що, що в мене не виходить чомусь. Блін. Це, це що, типу. Ой. Ой, що це таке? А. Так, ну ми вже ось тут пройшли. Ой, чекайте, чекайте. Ось так, ми пройшли вже ось тут. Ой-ой-ой. <laughs> Я чуть би не впала. Щоб чуть-чуть і було погано все. Так. О, це буде дуже... Ні, це не буде все таке ж дуже складно. Добре, що тут є ось ці стінки, по яких можна е, не паритися, що ти впадеш. Це дуже добре. Нічого собі. А скільки тут рівнів? Е, Стоп, чекайте. Що так багатько?
Я тільки на тринадцятому, а тут скільки, скільки, я, напевно, саме останнє. Ні, не саме останнє. Так, я так розумію, тут можна навіть з друзями пограти в цю гру. Але, ну, я навіть не знаю. Я гадаю, треба гру таку, яку на двох можна пограти з друзями. Але я не знаю навіть. Так, ми зараз вже... Ми вже пройшли... Так, ми вже пройшли фіолетовий колір. І вже... А, ні. Ну, коротше, ми пройшли вже пункт такий. А тепер нам, а тепер нам потрібно пройти... Наша місія пройти ось цей, як сказати, ось цей фіолетовий колір виходить. Це що? А, фіолетове оббі. Ой. Стоп, ну типу, а як це? А, тепер я зрозуміла, як ми мали пройти. Але ми вже пройшли. Ми вже на двадцять сьомому левелі. Так, сюди не можна торкатися, іначе ми помремо. Ой, йо! Я була тільки що в шоці. Так, ну ми вже встали. А! Так, тридцятий level. І тут що в нас? І тут у нас тридцять перший чекає нас. Ну, тобто тридцять другий. Тепер тридцять третій. Ауч. Добре, що ці стінки, вони не якісь лазерні, тому що я б, думаю, я б не пройшла. Я гадаю, вони так робили, щоб нам було легше пройти. Так. А, друзі, ой, скажіть, скільки я вже раз померла? Якщо нуль, пишіть в коментарях, тому що я не рахувала. Ну, але якщо ви також не рахували, то не кажіть, звичайно ж. Так, продовжуємо грати. А! Я думала, я вже впала. Так. Так, так, так. Ага, значить, ми маємо ось так, типу, підніматись. І ми закінчили фіолетовий колір. Та так.
Ми завершили проходити фіолетовий колір. Тепер ми на голубому. Тепер ми на голубому кольорі. Ой, забулася, що тут не можна стрибати. А я знаю, як, до речі, ще можна проходити. Просто нажимаєте на цю кнопочку і ви ось так ходите. Але тут потрібно, звичайно ж, пригати, тому... А тут немає є кнопочки пригати, то... Оу. О, це буде тяжко. Угу. Тут спеціально так зробили. Що? Що ви серйозно зараз? Я, типу, мала сюди, тепер сюди, а тепер сюди. Нічогісінько. А, а як ми... А як? Стоп. Це типу... Ні, я була дуже близько до фінішу. Ні, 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 та чому? Та чому? Зараз я пройду це, чекайте. Коротше, друзі, я тільки що це пройшла. Ех, це було тяжко. А, ну, для мене це було дуже тяжко. Це найтяжкіше поки що. Так, ну ми ліземо. Як це? А, типу, ми маємо з, з іншої сторони. Я залізла. Так. Ой, <laughs> я ж злякалася. Так, тут no jumping. А! Ой. Типу, спеціально тут стіни такі зробили, щоб ми не впали, типу. Момо. Все, я пройшла. Тепер залишилося ось це пройти, звичайно. Yes, я пройшла це з першого разу. Так, але залишається. У, це було жорстко. Так, ще скільки там в нас? А, ну багато. Дум... Що? То там що, без... безконечно? Пробачте, безконечно, що ли там, чи що? А чому? Та блін.
Ура, ми пройшли це. Фух. А тепер просто прямо йдемо. Нічого нам не загрожує, коротше. А, це з першого разу мож- можна пройти. Тепер напишіть в коментарях, скільки я загинула. Та боже, це безконе... безконечно надо. А... Не поняла. Так, типу ми маємо. Ви бачили? Це було странно. Типу. Що? Ви серйозно? Типу? А, тепер я зрозуміла, на це не потрібно наступати. І ми вже. Зрозуміло. І ми вже пройшли це. Так. <gasps> Ні, блін. А чому це не працює? Все, ми злізли звідси. Так, е, тепер. А тепер що нам робити? А, тут, тут. А, тут є те, що я не ба. Що? Зрозуміло все. Але як це пройти? Стоп. А. Ні. Ну, блін, це дуже. Це, це ж складно. Це. Ой, я думала, я впала. В мене вже руки, до речі, спотіли. Зараз чекайте. Ну, все, ми тут. Ось. А! <laughs> Це б... Що? Ви. Ага. Це означає, що? Це означає, ми не маємо права, ну, ми не маємо торкатися цього. Так. Ой, забулася, що не можна, що не можна пригати. Я злякалася, чи хтось зараз бігти буде. М, як аналогічно. Та ну блін, чому я падаю? Так. Добре. Сюди, куди далі? Тобто ви хоч... Ви хотіли сказати, що нам потрібно аж туди? Так. А, да. Ні! Так, ще раз. Так. Мені так було набагато-набагато легше. Ой. Що це було? Тобто ми маємо ось так. А чому ми втроє? Троє це проходимо. Так. Стоп. А. А чому я ж не торк... не тор... Я не торкалася. Ладно.
Так. Ну все, а тут що потрібно? А, зрозуміло. Це мене бісить. Так, але ми проходимо, проходимо ми. Так, а що тепер? Ні, тільки не це. Ми, ми маємо з самого початку. О, ні, блін. Ладно, тужимося. <laughs> Це трішечки смішно. Смішно сказано. І я не можу пройти це. Я пройшла, блін, це. Але чому я. Чому там не, не поставили те, де ми маємо там заспавнитися? Це проблема. А! Чому він такий маленький? Та ёлки-палки. А, тут маленький такий. Тобто, ви хочете сказати, що великий він робить великий такий прыжок? А, це буде довго. А ні, не буде довго. Хм, прикольно. Ой, це, це дуже складно. Я не знаю, чи це дуже я, я не знаю, чи це дуже складно, чи це просто так для мене було складно. Зараз. Лише зараз. О, мені. Ой, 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 як, стоп. Ой, сюди. Ні. Ні, тільки не це. Це, це просто треш. Як, дівчинко. Типу. А що тепер потрібно сюди? Ні, я буду плакати. Та що ж це таке? Я вже й забула, що я знімаю відео. О. М, Вау. Я гадаю, що все буде добре. Та навіщо нам ця штука, я не розумію. Я хочу побистріше вже пройти це. Ой, та що ж це таке? Ні-ні-ні, не падати. Та ну чому? Коротше, я зараз буду пробувати старатися е, якось пройти це, а поки що Пождіть трішки. Друзі, на жаль, мене викинуло просто з ігри. Я, я в неї не можу зайти. Але це не проблема, тому чекайте на другу гру. Друзі, а це буде вже інше ось таке. Етап ось такий у нас. Тут скільки етапів? шістдесят. Так, продовжуємо. Так, я ось так зроблю, тому що мені так краще. Ага, це про... Так, це пропадає, тому швидше потрібно йти. Ой, ну, я тут завжди йду. Тут просто, я гадаю, не, не потрібно пригати. Тут і без прыжків, думаю, можна обійтися. Краще би це поставили, аніж те. Тому що тут взагалі прыжками все. Так, ну, у мене вже який етап? Ну, восьмий, так? А, стоп, чекайте, я хочу поглянути, де я. А, я найостання. Тобто я остання. Стоп, чекайте. Ні. Ні. Я вже бачу фініш. О, я вгадала? Ага, тепер не вгадала. Типу, тільки в білій потрібно було. А, це не пропадає, значить. Так, ну що, поглянемо, що тут ще. Та боже, це дуже легко. Напишіть в коментарях, скільки я померла. Так. Я бачила, як тут просто ось так. Ні, ну, просто так. Ой. А, так, нічого собі. Так, ми застрибнули, тепер нам потрібно йти просто. Просто і все перелізла. Так. Ой, я, я думала, що вже все, кінець. Я помру. Але насправді я не померла. І це дуже добре. О, <laughs> я чуть, я чуть би не впала. І чуть би, і також, і також вгадайте, що, звичайно ж, і також, ага, типу, нам не потрібно касатися цього. Нам не потрібно торкатися того було, а тепер нам просто треба пригати. Та уж.
А, тут добре, тому що м, м, ну, воно не пропадає. Я думаю, а все вже пропадає. Дивіться, як я йду. А, все, я пройшла? Так би я вже впала, якщо б не звернула уваги на те. А я, напевно, я пам'ятаю, що я прош... проходила вже цей, вже цей, вже це обі. О, а де тут кінець? А, це виходить кінець чи це не кінець? Я просто якось пригаю так. Я не знаю. Я просто випрыгнула. <gasps> Так же ж можна було випригнути. Логи... Логіка в мене бомбезна, якщо чесно. Та, та що ти там, ну, допригнути можна. А ні, я вже бачу, напевно, чи ні. А, вийти! О, ви бачили, як я швидко. А чому ми просто по цих не можемо? А ну-ка, чекайте. А, типу, ми не зможемо. Ладно. От. А, ні, я згадала, ми... я це проходила вже.
Та щось трохи.
Так, ну, зараз чекайте, друзі. Друзі, продовжуємо, тому що в мене сталися деякі проблемки. Але ми продовжуємо, продовжуємо, ми продовжуємо. Так, а що тут в нас?
А вже вон, ти розетку, під розетку тобі вони тобі.
Ага. Уі!
Світло виключив, кушав.
Уі! Уху! Ой, чекайте, друзі, мене кличуть. Все там мені сказали. Те, що так, мені треба було відійти срочно. Ммм, як в них логи... логічно все. <laughs> Я навіть не знала, що так можна, до речі. До, до речі, я не знала, що так можна було пройтися. Я мала пригати ото тоді. Але все позаду, тому що ми вже проходимо найкрутіше — це трубочки, по яких потрібно стрибати та не впасти. А це в нас потрібно ось так. Я гадаю, це обі просте, дуже просте, тому що, гадаю, це кінець, так, це кінець. Я пам'ятаю. Я проходила тут вже все, все просто навкруги. Попробувала. І пройшла, як ви думаєте, звісно ж, я пройшла. Я думаю, це обі найлегкіше, яке я проходила. Так, ну тому що тут навіть стрибати не потрібно. Тут про, ну, в деяких тут, бачите? Тут в деяких просто не потрібно Стрибати, хотіла я сказати. Ну, зачекайте. А, воно не пропадається дуже добре. Це obby могло б бути таке, що без прыжків. Так. Ой, що? Без прыжків, да. Так, але його зробили вже. О, його зробили вже таким, тому будемо цінувати, цінувати те, що вони роблять. Уї, бум-бум-бум. Коротше, я дісталася. А тепер нам потрібно ще дістатися до, до чогось там. У мене сорок восьмий level! Який level? Ну, level, але ну, і етап то також можна казати. Так, це якщо ви, е, якщо ви не забули, то це сборник. Це сборник такий. Так, це, це правда. Зараз я просто буду проходити молча. Мовча. Ладно, ні, я не буду проходити молча. Тому що мені буде скучно. Але я вже так проходила. Гадаю, ролик. Ой. М-м. Друзі, будь ласка, напишіть в коментарях, скільки я разів падала. Падала. Так, тому... але падала лише. Будь ласка, пишіть, а особливо. М-м, вау. <laughs> А особливо, особливо пишіть на кожному цьому відео. Пишіть, що я вас питаю. Добре, друзі мої любі? І, до речі, в мене на каналі нарешті появи... появився сенс та вгадайте, що ще появилося. Так, в мене появилося багато підписників та енергія почала відбуватися. Тепер. Ой. О, ви бачили, як я прикольно? Все, це кінець, друзі. Так, це кінець. Я дуже щаслива. Я дуже щаслива, що це вже кінець. Нарешті.
М, Але, звичайно ж, під кінець, під кінець ми завжди маємо померти. Це, я думаю, вже у всіх таке. Так, я вже зроблю отак, тому що мені вже ось так взагалі не подобається. Ви бачили, я пройшла! Та чому тут два? Угу. Ні! У-ху-ху! Вау! Ладно, ми вже прийшли. Ні-ні-ні-ні-ні. Це я ні... Дивіться, це ви просто ніколи не беріть. Знаєте чого? Ні-ні-ні-ні-ні. Тому що я виграла, дивіться, що ось цю кофточку, ось цю синю кофточку. І, коротше, я її не могла зняти ні, ніяк. І тільки недавно, можливо, позавчора або вчора я зняла цю кофточку. І в Брукхевені тепер я буду без кофти. Уї! Ура! Ладно, я... Моло... Хто молодець? Я молодець. Хто молодець? Я молодець. <laughs> Ладно. А тепер залишилося одне обі, на цьому відео буде підходити до кінця. Друзі, а це тепер останнє обі. Зараз ми будемо проходити ось це. Можливо, я, я вам іще розповім про, можливо, якусь одну історію. Так, вона три... Так, я розкажу вам про навіть жахливу таку історію. Я не знаю, як для вас це буде. Як це для вас буде, я навіть не знаю, чи вам буде смішно, чи вам буде за мене прикро. Але... А що? Е, я не знаю, чи вам за мене буде прикро, чи вам за мене буде смішно, чи ви мене підтримаєте. Коротше, е, я не знаю, що хочете, те й робіть. А, коротше, це сталося трішечки давненько. До нас причепився якийсь хлопець. Так, він нічого з нами не зробив, він просто там щось нам казав, а потім вже почалося, що він почав за нами ходити. Він почав за нами ходити, так.
Він почав за нами ходити. Нам було дуже страшно. С- е, Я тоді гуляла, напевно, з моєю подругою. Так, я гуляла з нею, і таке сталося з нами. Він просто будто як нас переслідував. Але добре, що все було гаразд. Тому що мені аж ставало страшно від цього, і також моїй подрузі. Так. Ой, чекайте, це мені подруга написала ще одна. Так, зараз ми, ми ось тут закінчимо відео. Зараз тут. А чому так багато мені проходити? Зрозуміло все. Друзі, пробачте, в мене появилися деякі справи, тому до слідущого відео. Всім бажаю всього найкращого, окрім росіян, звичайно ж. Ну і всім до зустрічі, друзі. Люблю вас, мої підписники та не підписники.